Вітаю на Константі. У Верховній Раді лежить дуже класний законопроект номер сто одинадцять шістдесят один, відповідно до якого можна буде отримати компенсацію за втрачене житло на тимчасово окупованих територіях. Але наші нардепи не можуть не перепаскудити навіть найкращі ініціативи. Так, законопроект поповнився новими правками. Головна зміна – людина, яка хоче отримати компенсацію за житло на тимчасово окупованій території, має прожити в Україні протягом двох останніх років. Про це йдеться у порівняльній таблиці до законопроекту до другого читання. Про правки, а також про те, які саме нардепи внесли ці правки, ми поговоримо трохи згодом. Зараз давайте розберемося, як отримати компенсацію відповідно до цього законопроекту за житло на тимчасово окупованих територіях. Мета законопроекту, розробленого, до речі, Асоціацією молодих В П О України, полягає в юридичному прирівнюванні житла на тимчасово окупованих територіях до знищеного. Це надасть можливість громадянам, які залишили своє житло в окупації, отримати за нього компенсацію, і це максимально правильно і чесно. У разі прийняття законопроекту Верховною Радою компенсацію зможуть отримати власники нерухомості на тимчасово окупованих територіях або в зонах активних бойових дій за умови наявності підтверджуючих документів про право власності. Законопроект уже схвалено у першому читанні, а перед тим як голосувати за нього у другому, до законопроекту традиційно внеслися багато змін. Серед основних змін, як я вже зазначав, вимога до претендентів на компенсацію за житло – проживання на території України протягом двох років. Тобто В П О, які через війну були вимушені покинути межі України і зараз проживають за кордоном, наразі втрачають право на компенсацію за житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Щоб отримати компенсацію, їм треба повернутися в Україну і прожити тут два роки, щонайменше. І тут виникає питання, де їм жити ці два роки, якщо житла в них немає, і як шукати роботу в таких умовах? Як виявилося, нардепам на це чхати хотілося. До речі, ці правки запропонував народний депутат Мовчан та інші члени комітету з економічного розвитку. Тобто це не одностороння ініціатива, на яку мали б заплющити очі, а свідоме колективне рішення, за яке уже проголосували, і наразі законопроект до другого читання буде саме передбачати ці злощасні правки. А перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Згідно з порівняльною таблицею, компенсацію за знищене житло на тимчасово окупованих територіях надаватимуть за умови, що отримувач компенсації на дату подання заяви проживав в Україні протягом останніх двох років. Проживання в Україні для цілей цього закону означає Проживання на території в межах державного кордону України, перебування у плаванні на судні під прапором України, перебування у відрядженні в закордонних дипломатичних установах України, міжнародних організаціях та їх органах, перебування на полярній станції України, перебування у складі формування Збройних сил України, дислокованого за межі України, а також людьми, які проживали в Україні, вважаються ті, чий разовий виїзд за кордон у приватних справах не перевищував дев'яносто днів, а строк перебування за межами України кожного річного періоду протягом останніх двох років на дату подання заяви про надання компенсації не перевищував сто вісімдесят три дні. Не є порушенням вимоги про проживання в Україні виїзд за кордон у випадках службового відрядження, навчання, відпустки, лікування за рекомендацією медичного закладу. Після подання заяви на компенсацію за житло на тимчасово окупованих територіях буде вирішуватися питання про можливість чи неможливість обстеження оселі заявника. Після цього складається акт, який направляють заявнику протягом десяти календарних днів з дня подання заяви. Щодо неконституційності обмеження права на отримання компенсації за житло на тимчасово окупованих територіях зазначило Головне юридичне управління Верховної Ради. Про що вони пишуть? Зазначаємо про неврахування в положеннях законопроекту, за якими передбачено надання компенсації за умови проживання в Україні, вимог частини другої статті двадцять четвертої Конституції України та відповідно частини другої статті другої Закону про компенсацію, якими встановлено заборону щодо привілеїв чи обмежень за ознакою місця проживання. Відтак, законопроектом не додержано вимоги основного закону України щодо недопущення звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів. Звертаємо увагу, що Конституційний суд уже здійснював тлумачення зазначених конституційних положень, а також сформулював юридичну позицію, за якою зміст прав і свобод людини – це умови і засоби, які визначають матеріальні та духовні можливості людини, необхідні для задоволення потреб її існування і розвитку. Обсяг прав людини – це кількісні показники відповідних можливостей, які характеризують його множинність, величину, інтенсивність і ступінь прояву та вираження у певних одиницях виміру. Звуження змісту прав і свобод означає зменшення ознак змістовних характеристик можливостей людини, які відображаються відповідними правами та свободами, тобто якісних характеристик права. Звуження обсягу прав і свобод – це зменшення кола суб'єктів, розміру території, часу, розміру або кількості благ чи будь-яких інших кількісно вимірюваних показників використання прав і свобод, Тобто їх кількісної характеристики. Також Конституційний суд України, наголошуючи на конституційному обов'язку держави утверджувати і забезпечувати права і свободи людини щодо змісту положень частини третьої статті двадцять другої Основного закону України, виходить із того, що звуження змісту та обсягу існуючих конституційних прав і свобод людини є їх обмеженням. Верховна Рада України повноважна ухвалювати закони, що встановлюють обмеження відповідно до таких критеріїв. Обмеження щодо реалізації конституційних прав і свобод не можуть бути свавільними та несправедливими. Вони мають встановлюватися виключно Конституцією і законами України, переслідувати легітимну мету, бути обумовленими суспільною необхідністю досягнення цієї мети, пропорційними та обґрунтованими. У разі обмеження конституційного права або свободи, законодавець зобов'язаний запровадити таке правове регулювання, яке дасть можливість оптимально досягти легітимної мети з мінімальним втручанням у реалізацію цього права або свободи і не порушувати сутнісний зміст такого права. Позиція Конституційного суду вкрай важлива для того, щоб подати, наприклад, конституційну скаргу щодо неконституційності окремих положень цього законопроекту, або ж народні депутати чи президент подадуть свої звернення до Конституційного суду з цією ж метою. Головне юридичне управління підсумовує. Отже, положення частини третьої статті двадцять два Конституції необхідно розуміти так, що при ухваленні нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих конституційних прав і свобод людини, якщо таке звуження призводить до порушення їх сутності, в тому числі в частині забезпечення соціально-економічних прав людини, що фактично і відбулося, коли ці правки були проголосовані. Коротше кажучи, ви вже зрозуміли, що Головне юридичне управління виступило проти цих правок. Втім, скоріш за все, народні депутати не будуть брати до уваги ці зауваження. Вони проголосують за ту редакцію законопроекту, яка саме й передбачає ці правки щодо цензу осілості для громадян. Залишається сподіватися лише на ЗМІ та суспільство загалом, які можуть повпливати на рішення народних депутатів. Пропоную написати в коментарях, чи вважаєте ви ці правки доцільними. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!